Друзі, вітаю! В команді Трампа, колишній команді Трампа, пан Помпео, його колишній державний секретар, керівник однієї з розвідок, заявив, що Трамп може дати Україні п'ятсот мільярдів доларів ленд-лізу. Ленд-лізу – це тоді, коли ще й доведеться повертати. Але Помпео має свій план перемоги України над Росією. Про це він написав в співавторстві колонку на Wall Street Journal. Давайте її проаналізуємо. Багато хто в пресі подає, що це план Трампа. Не зовсім. Це людина наближена, але давайте чесно, щоб ви теж розуміли, як це сприймати. Зараз іде боротьба, хто ж буде державним секретарем у Трампа, хто буде керівниками розвідок у Трампа за умови, якщо він виграє. Ну ось і цю статтю важливо сприймати як одну з таких передвиборчих кампаній в рамках виборчої кампанії. Ось так. От, ну, але там є дуже багато деталей, які дійсно можуть лягти Трампу на стіл і можуть бути реалізовані. Або не реалізовані, якщо Трамп не виграє. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. А, і зробіть донат для спецпризначенців. А, Херсонська область, купуємо двадцять п'ять дронів камікадзе, велетенських дронів, які летять на вісімдесят кілометрів і несуть вісім до восьми кілограмів заряду. Ну от, поки Помпео з Трампом зберуть п'ятсот мільярдів, ми з вами вже зможемо <laughs> нашими дронами користуватися. Тому, будь ласка, донат, підпис, вас півтора мільйони дивиться не підписаним, зробіть це прямісінько зараз. Пан Помпео – людина, яка займала дуже високі посади при Трампу. Він взагалі, як говорять мої вашингтонські друзі, хоче сам бути президентом. Йому зараз шістдесят з хвостиком, а ніяких проблем він в житті не має. Найкраще вчився в академії, найкращим був завжди у всіх конкурсах, в яких він тільки брав участь. Зрозуміло, що він готує себе до президентської посади. Ну, але оскільки Трамп сьогодні в рейтингах, він не проти зайняти ще щось велике і красиве для того, щоб потім можна було собі красиво балотуватися. Тобто людина себе давно готувала до високих посад, людина, яка давно хотіла зайняти щось, ну, прям дуже амбітне. І зараз якраз пан Помпео, якого, до речі, залучили в е- наглядову раду Київстара, ну от, е- він, до речі, там допомагав, коли були атаки Київстара. Він каже, що, ну і, до речі, теж розуміти план, він себе продає Трампу і намагається запропонувати Трампу з розуміння його психології та психології його виборців, запропонувати проект, щоб і Трампу було цікаво, і нам було цікаво, і щоб все вийшло. Так от, що він каже? Замість того, щоб обтяжувати платників податків США новими рахунками, хай Україна позичає стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над Росією. Сума програми ленд-лізу, а ленд-ліз – це гроші, які треба повертати, за оцінками колишнього держсекретаря, може сягнути п'ятсот мільярдів. Друге, що він говорить, Сполучені Штати за президентства Трампа можуть ввести реальні санкції, бо поточні, на думку Помпео, гарно написані, але пусті по суті, з чим ми точно з вами погодимося. Наприклад, російські банки звільнені від обмежень, якщо їх діяльність пов'язана з продажем енергоресурсів. План також мав би передбачати розкриття енергетичного потенціалу Америки та посилення американської оборонної промисловості. Економіка Росії менша за економіку Техасу. Ну, от, тому він каже, що боятись Росії точно не треба. На думку Помпео, а, а Техас – це один з п'ятдесяти штатів, та, тобто він показує, да, один з найбільших. Каліфорнія і Техас – це взагалі дві найбільших зірки американської економіки. США мають продемонструвати Росії, що вона не може конкурувати з оборонними можливостями США. Також у мирному плані, на думку Помпео, має бути зняття всіх обмежень на типи зброї, які Україна може отримати і використовувати. Такі кроки дозволять Трампу диктувати умови мирної угоди. Війна припиняється негайно. Україна будує таку армію, щоб Росія ніколи не напала. Ніхто не визнає російську окупацію та анексію українських територій, так само як не визнавала радянську окупацію країн Балтії та не визнавала Східну Німеччину до сімдесят четвертого. А Крим демілітаризують, Україна відновлюється коштом комерції і заморожених резервів Центрального банку Росії. Україна якнайшвидше вступає в НАТО. НАТО створює фонд для озброєння України у сто мільярдів, частково США на рівні двадцять відсотків. Європейський Союз, частка США двадцять відсотків. Європейський Союз е, сприймає Україну до свого, приймає Україну до свого складу і допомагає модернізувати і розвивати економіку, а санкції проти Росії повністю скасовують тільки тоді, коли Україна стане членом Є С та НАТО. Ці кроки, а не напівзаходи адміністрації Байдена, покладуть край війні, встановлять тривалий мир, перекладуть на Європу тягар його підтримки, відновлять свободу і безпеку на континенті, говорить колишній державний секретар часів Трампа Майк Помпео. Ось така основна ідея, яку він послав. Він це намагається в пресі подавати як план Трампа, але повторюю, що план Трампа – це поки що щось віртуальне, і поки не закінчиться виборча кампанія, свій план Трамп точно розкривати не буде. Це сто відсотків, тому що зараз він виглядає ідеальним планом, де всі типу перемагають, а потім цинічна реальність прийде дещо пізніше. Ну от, тому ми зараз можемо це судити як людина з команди Трампа, наближена до Трампа, та, хто буде точно щось класти на стіл. Але ось такі люди, якщо їх візьмуть, ну, типу, на верхні щаблі і будуть формувати спроби подати і покласти на стіл план мирного врегулювання.
Е, знову ж таки, не написано прямо, але це читається між рядків. В плані Помпео допускається тимчасова окупація частини території. Там, де він каже, ми не будемо визнавати окупацію. Тобто це, по великому рахунку, дуже схоже на те, що є в плані Джонсона, але немає захисту, а в Джонсона є захисту російськомовних в Україні. Типу, кому ще треба в Україні допомогти? Українцям, може, ні, сказав Джонсон, давайте допоможемо російськомовним. Ну, зрозуміло, що він це намагався продати Путіну, продати Трампу, типу, що дивіться, для всіх є якийсь свій шматочок. Ну, от, але, тим не менше, Борис Джонсон це озвучив від себе. Зараз ми бачимо план Помпео, плюс ще є різні плани різних там посадовців типу Орбана, який зараз скавінчить, просто пригає, гавкає, не знає, що робити. Ми ж почали йому трошки вентильок прикручувати. Ну от він зараз не може так, як раніше, гавкати на Україну і користуватися російськими енергоресурсами, які проходили через нашу територію. І зараз доводиться якраз йому е- подумати. І зараз вони кричать, що безвихідна ситуація, Україна зупиняє транзит російської нафти, Лукойл не зможе більше е- поставляти туди бензин, і в них зараз через два-три місяці буде дуже велика криза. От, і каже, що Україна шантажує Угорщину та Словаччину, блокуючи постачання нафти. Так от, ми хочемо звернутися до лідерів цих країн, так званих е, політиків. От, що, друзі, все в ваших руках. Присилайте зброю в Україну, і буде у вас і газ, і нафта. Але якщо ви працюєте проти нас і думаєте, що ми будемо дурнями і будемо вам щось поставляти, то ви глибоко, глибоко помиляєтесь. Україна завжди знайде управу проти тих, хто намагається проти нас працювати. Е, ну, це щодо цього ми ще будемо розглядати цю ситуацію, тому що дійсно в них велика паніка. Е, там є такий пан Е, Гуяш Гергей, от, глава канцелярії е, цього Орбана, він каже, що якщо ситуація не вирішиться, може виникнути нестача палива, але е, приводу для паніки немає, запаси є, їх можна сміливо гарантувати до вересня. Ну, якщо вам вистачить до вересня, ну, тепер подумайте, що робити до, наприклад, січня чи лютого. От, те, що в них можуть бути енергетичні протести, такі, які вже виходять в Росії, бо в них там світло відключають, тут теж може бути. Ви дуже раділи, що в Росії багато газу і нафти. Ну ось зараз може статись так, що ви доставити її до місця призначення не зможете. І ми можемо це гарантувати. А, тому план Орбана бравадний, що Україна повинна поступитись територіями і людьми, сьогодні кане в лету. Через те, що Орбан зараз переживає, як же ж задобрити Україну, як тут підлащитись до України, щоб отримати транспортування енергоносіїв. Але навіть попри те, що план Орбана йде зі столу, ми бачимо все рівно велику кількість різних планів різного штибу, які сьогодні нагнітаються зі всіх сторін. Так? Ну от, і це парад ці, цілих планів. Те, що у нас в Україні наша влада вже теж заморочилась мирним планом і теж намагається і соціологію міряти, і домовлятися, і десь якісь штуки крутити. Депутати, я вам говорив, що вже побігли готувати вибори на весну. Ну от, і думають, яке законодавство, хто спостерігачі, де офіси, ну, типу, дуже багато там всього. Ну, от, але знову ж, поки що в людей ніхто нічого не питає. Друге, ніхто не хоче відповідати з них на одне просте базове питання, яким чином вивести російські війська з української території. Ось така, друзі, інформація, ось такий план Помпео. Напишіть, підходить, не підходить, як ви гадаєте. Друге, чи візьметься Трамп за такий ось план? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, вони занижують, а коли ви підписуєтесь, ми навпаки виростаємо. А, ну і донат. Купуємо дрони ДАРТС на базі штучного інтелекту, дрони камікадзе більше двадцяти п'яти штук. А, ми з вами зібрали четверть мільйона, йдемо до одинички. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!